Мої вітання, дорогі друзі, дорогі підписники. Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадочці, де приганяємо для вас автомобілі із Європи та Швейцарії. Друзі, сьогодні ми маємо для вас свіжопригнаний автомобіль із Німеччини. Це Renault Megane 3. Автомобіль в крутій комплектації GT Line, в гарному такому чорному кольорі. І саме головне те, ну, в принципі, що для нас, для українців і та, в принципі, для людей загалом, що для нас саме головне? Це те, що автомобіль технічної характеристики в ідеальному стані, по косметичній характеристиці також в ідеальному стані, тому що немає жодного підфарбування по кузову. По техніці все в ідеалі, моторчик, коробочка, ходова частина, все також в ідеальному стані. Ну і в принципі, те, ще також немало важливе, друзі, що наш автомобіль в максимально крутій комплектації GT Line. Це преміум комплектація, яка буває, ну, вкрай рідко, тому що зазвичай ви бачите їх там звичайні або, ну, максимум босешні, тобто в комплектації Bose є з акустикою там тому подібне, з моніторчиками і так далі. А наш автомобіль в комплектації GT Line. Також, що би я хотів сказати ще про цей автомобіль. Друзі, дуже часто запитання, який придбати для себе автомобіль от в ціні такій, в бюджеті, давайте скажу так, до 9 там тисяч доларів. Цей автомобіль в нас в ціні 9300 доларів з сертифікатом у нас на площадочці або є доставка по всій території України. І чому я сказав, який автомобіль придбати в бюджеті до 9 тисяч доларів, тому що цей автомобіль на автоматі. Загалом по механічній коробочці передачі вибір є великий, а от щось купити таке гарне, дійсно економне в бюджеті 9 тисяч доларів на автоматичній коробці передач, що було і їздило, і служило, і було економне, то це саме такий автомобіль для вас я пригнав із Німеччини і сьогодні вже знімаю для вас відеоогляд. Отже, це Renault Megane 3 2011 року випуску, друзі, на 1,5 дизельному двигуні К9К, який всі ви полюбляєте, всіма вами улюблений, так би сказати, двигун. Автомобіль в максимально крутій комплектації GT Line. Має 216 тисяч чесного і перевіреного пробігу і не має взагалі ніяких підфарбувань по кузову. Це я вам також продемонструю товщиноміром, покажу. Пройдуся з вами товщиноміром, покажу, що саме абсолютно ніяких підфарбувань по кузову немає. Автомобіль пригнаний із Німеччини, там ми його підібрали від одного власника, оглянули, протестували, звичайно ж, перевірили всі технічні характеристики по нашому комп'ютеру Launch, по електронних блоках. І я вас запевняю, що цей автомобіль є вартий свої гроші і вартий до покупки, тому що Renault Megane 3 на автоматичній коробочці передач, з якою немає ніяких проблем, вона їде гарнесенько, рівнесенько, всі передачі переключаються чітко. Ви можете, в принципі, кожен з наших автомобілів перевірити особисто, перевірити навіть з якимось експертом, бо зараз ця послуга дуже поширена, дуже багато зараз різних експертів оглядають і підбирають автомобілі. Але повірте, що ті експерти, вони займаються автомобілями точно так само, як і ми, і знають про них не більше, ніж ми. Тому так. І, в принципі, також цей автомобіль доступний для будь-якого СТО, будь-якого офіційного дилера Renault. Ви можете самостійно, можете з нами загнати його, перевірити і впевнитись в тому, що дійсно хороший, якісний, перевірений автомобіль від компанії, яка, правильно, VaSh CaRs. Ми для вас гарантуємо. Отже, по цьому автомобілю.
По косметичному стану автомобіля все в ідеалі. Гарні збережені фари, що ліва, що права сторона гарно збережені. От я вам зараз ближу, покажу, абсолютно ніякого висічення, нічого немає. Гарна прозора фара. Що ця сторона, що ця сторона також ви бачите. В гарному стані. Тепер зверніть увагу на капот. Автомобіль має 216 тисяч пробігу, ніяких висічень, ніяких сколів, нічого немає. Просто гарний такий косметичний стан автомобіля. Передній бампер в комплектації, знову ж таки, як наш автомобіль GT Line, він виконаний також дуже гарно і ексклюзивно, тому що в звичайному Renault Megane він йде дещо інший. Формою він схожий, але ось сама обводка, наприклад, біля противотуманок, сама решіточка, шильдик GT Line, ось це сірі вставочки, це все може бути тільки в такій комплектації. В принципі, саме тому вона і ексклюзивна, я би сказав так. Гарні оригінальні дисочки в нашому автомобілі, хороша зимова гума стоїть гарним протектором також. Диски такі ціленькі, ніде не потерті, ну, десь не десь є такі дуже незначні посічення від бордюрів, ну, але характерно. Автомобіль 11-го року випуску, я думаю, що ви в мене аудиторія така, як би сказати, розуміюча, тому я думаю, питань до цього не буде. Тому що я не купую автомобілі, щоб там була ідеальна технічна, не так, не технічна, я сказав би, а ідеальна косметична складова, але в ньому було 300-400 пробігу. Ні, я купую автомобіль, щоб він мав гарний технічний, косметичний стан. Все, тоді я можу купувати цей автомобіль. Якщо, звичайно, навіть є поцарапаний десь диск, можливо, є якась царапина на крилі чи ще на чомусь, я такі автомобілі купую, тому що якщо є гарний пробіг, машинці нічого не бракує, то повірте, косметика – це все діло таке, як би сказати, просте життєйське. Ви можете їхати, вас можуть царапнути, ви можете царапнути, і це потрібно розуміти. Тому до такого, як, наприклад, підфарбоване крило, якась дверка, ще щось, я ставлюсь завжди з розумінням. Я думаю, що ви також. Отже, по нашому автомобілю саме головне пам'ятати, що він не фарбований, я вам пройдусь товщиноміром. Тепер наше оригінальне лобове скло Renault, одиничка стоїть. Зараз я вам покажу. Сфокусую, одиничка є. Тут ми маємо скло, датчик дощу, точніше, в склі. Скло з автопритемненням. Зверху ми маємо гарні ось такі рейлінги в сірому кольорі, криша цілесенька, немає ніяких на ній недоліків. Йдемо далі. Понизу ми маємо такі пластикові накладочки, одна і друга. Тут ми маємо двері на безключовому доступі, це кнопочка. Тут всередині один датчик, другий датчик, і по ту сторону ми також маємо два датчики на безключовому доступі. Отже, двері відкрилися. Ключик у мене зараз десь покажу вам в кармані. Я продемонструю, як працює ця функція. Ось ключик. Тепер дивимось, відходжу я від автомобіля, і він зараз закриється. Сам по собі, при тому, що ключика я просто тримав. Тепер я ключик кладу в карман, я вам показую. І ось цією рукою, просто торкаючись до ручки, тягнучи її на себе, автомобіль просигналізував і дивіться, Він вже відкритий. Класна функція, дуже мені подобається в Renault Megane, що відходячи від автомобіля, він автоматично закривається. Бачить, що водій, власник з ключем відійшов, і він сам по собі закривається. Це класна функція, і яка вбереже вас від того, що ви не закриєте свій автомобіль. Ось, знову я відійшов, і він закрився самостійно. Так, ідемо далі. Задня частина, задній бампер також він має таку крутезну форму. Це також він в GT Line. Взагалі по кузову нічим він не відрізняється. Оце єдине, що бампера, єдине передній задній бампер, диски оригінальні на GT Line і всередині, в салоні у нас також є класні сидіння на GT Line. А загалом, в принципі, по інших, по всій складовій він нічим не відрізняється. Тут ми маємо гарний такий шильдик GT Line, знизу ми маємо парктронічки, гарні збережені стопи, що лівий, що правий, також гарний стоп, ніде сколів ніяких немає, нічого немає. Переходимо далі. Знову ж таки, з цієї сторони є безключовий доступ, один, отут і другий. Дзеркала на електриці, тобто з електроскладанням. При відкриванні автомобіля вони також автоматично розкладаються. Що ж, переходимо по салону. Переходимо по салону, буду показувати вам, як виглядає салон зсередини. І знову ж таки, дивіться, автомобіль зараз закритий, я на 100% запевняю вас. І не тільки на передній дверці, я покажу, що працює безключовий доступ і на задній дверці. Дивіться, зараз беру ручкою. Раз, закрито, і другий раз відкрито. Суперова, класна функція. Реально, мені дуже подобається. Якби Renault Megane бюджетний автомобіль, але при тому всьому класні функції, реально, як би сказати, напічканий. Що тут ми маємо по комплектації? Тут ми маємо повний електропакет, електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Тут ми маємо 4 склопідйомнички і блокування склопідйомників. На порогах вибиті шильдики GT Line, сидіння ковшами. Це також для Мегана дуже велика рідкість, з боковими підтяжками. Тобто бокові в нас йдуть на шкірі, гарна шкіра, збережена, чистесенька всередині тканина. Кермо шкіряне також ніхто його не фарбував, не перетягував, не перешивав, нічого не робили, абсолютно. Ось так воно все виглядає. Зараз ми заводимо наш автомобіль, автоматична коробочка наша передач. Вона йде роботизована, хто не знає. Зараз ми нажимаємо старт-стоп. Завівся, і дзеркала автоматично розклалися наші. Чому я сказав, друзі, роботизована? Тому що зараз будете мене в коментарях поправляти. Зразу це не автомат, це робот і так далі. Повірте, друзі, це автоматична коробка передач з підтипом, іде підтип робот. Тобто повністю нормально. Я все правильно кажу, і дуже багато хто з людей цього не знає і поправляють, і пишуть дуже такі, як би сказати, незрозумілі коментарі. Тому що це вважається нормальна автоматична коробка передач. Просто автоматична коробка передач буває різних типів, тому це потрібно зважити. Так, що ми маємо на спідометрі? 216 тисяч рідного оригінального пробігу. Тут ми маємо автоматичний датчик світла, автоматичний датчик доща. Тут ми маємо управління таке фарами вверх-вниз, управління світлом в салоні, тобто більш-менше.
Так, велика мультимедіа з навігацією. Тут ми маємо до неї управління, тобто можна собі там нажимати різні функції і тому подібне. Круїз-контроль, електричний ручник. Зараз доверху ми його зажимаємо, донизу розжимаємо. Вимикається, все працює. Я навіть відчуваю на педалькою, як от воно піднімає педальку трішки. Зажимаємо, педалька трішки провалюється, тому що тормоза зажимаються. Так, тут ми маємо управління нашою мультимедією. Ось виключили, показую годинник. Тут ми маємо двохзонний клімат-контроль на ліву сторону, одне, на праву сторону інше. Центральний замок, аварійний стоп-сигнал, тобто включаємо, це аварієчка наша. І дефлектори, в принципі, регулюються вверх-вниз, також класно. І ось тут можна їх закривати і відкривати. По цьому, в принципі, все. А ну і що ще хотів сказати, ще мультикермо наше. Кермо в гарному стані. Абсолютно в ньому проблем немає. Кермо шкіряне, кнопочки всі збережені, всі чистенькі, всі гарненькі. Так, ідемо, в принципі, далі до задньої частини. По задній частині гарно збережена дверна карта. Автомобіль зараз сигналізує, що я вийшов з ключем, а автомобіль заведений. Зразу починає пікати. Заднє сидіння також з боковими підтяжками зі шкіри. Гарно виглядають, все чистенько, все збережено. Переходимо до задньої частини нашого автомобіля. Це великий і місткий багажник. Що по багажнику я хочу вам сказати, те, що автомобіль має шторку, це також великий плюс, тому що зараз на даний момент багато автомобілів приїжджає без шторок. І я скажу, що це також великий плюс, тому що в Європі їх викидають, ну, тобто в гараж, не зовсім на сміття, а викладають в гараж, десь ще кудись, тому що вона безполезна. Але в нас в Україні всі покупці хочуть, щоб все було в комплекті, тому <laughs> я кажу, що це великий плюс. Так, ідемо далі. Пасажирська дверка в гарному стані. Тут з цієї сторони також все в ідеалі. Ну і що ж, звідси ми маємо. Тут все гарно, дверна карта збережена, сидіння шкіряне з боковими підтяжечками. Так все, як воно і має бути, в принципі, по автомобілю. Що ж, друзі, загалом, в принципі, наш Renault Megane реально гарний, гарний автомобіль, працює чистесенько, рівнесенько. Зараз я відкрию також підкапотний простір, покажу, як воно і що там працює, як працює двигун. Ви самі почуєте на свої, як сказати, вуха те, що двигун має гарнесенький і ідеально працюючий моторчик. Ось, працює рівненько, я б сказав, навіть ідеально. 216 тисяч пробігу, DCI 110, 110 кінських сил в автомобіля.
Підкапотний простір ідеальний. Тобто все в автомобілі ідеально. Зараз перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. І що ж, друзі, перейдемо тепер до перевірки лакофарбового покриття. Починаємо стандартно з капоту. Так, фокусуйся. Є 124, 124, 130, може, камеру зближу навпаки. Так, 104, крило 130, 127, стієчка 119, дверка водія 125, 107, дверка пасажира 123, дверка пасажира задня також 92, 111 задня арочка, 105, з переходом наверх 133, криша 133, спойлер 134, задня кришечка багажника 112, 112, 126, 126, 108, 132, 140, 160, 106, 124, 114, 104, 111, 105, 132, 132. Що ж, друзі, по нашому автомобілю. Наш Renault Megane в GT Line комплектації, реально класний, заряджений, такий, можна сказати, німецький дзвоник. Автомобіль свіжопригнаний, без пробігу по Україні. Ціна такого автомобіля 9300 доларів з сертифікатом. У нас на площадочці місті Радивилів або є послуга доставки по всій території України. Тому, якщо вас цікавить таке авто на автоматичній коробці передач 11 року випуску на 1,5 дизельному двигуні К9К, передньоприводний з пробігом 216 тисяч кілометрів і без жодного підфарбування по кузову, тоді вам до нас. Ми вас чекаємо на площадочці в місті Радивилів. Друзі, всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.